Продуманість в дрібницях. Саме це першим спадає на думку, коли береш в руки новинки від Samsung Galaxy Fold та Flip п'ять. Ці смартфони ще зі своєї презентації показали нам закономірний крок вперед по всім показникам, але багато чого сховано всередині девайсів. І тому після деякого досвіду користування ми спробуємо відкрити всі таємниці новинок. І почнемо ми огляд з головного нововведення в новинках, а саме механізм складання Flex Hinge. Саме він дозволив фіксувати екран в зручному положенні для користування смартфону в якості дзеркальця чи для перегляду фільмів та відео без використання підставки. І Flex Hinge створений не тільки для того, щоб встановлювати смартфон під кутом. Його мета – зробити девайси зручнішими за рахунок зменшення товщини в складеному стані на два і чотири міліметри у Galaxy Fold п'ять та на два міліметри у Flip п'ять. І це дуже відрізняє смартфони від попередників. Матеріали корпусу дуже круті і продумані. Рама – це армований алюміній, а скло Gorilla Glass Victus два, що надає міцності і подряпиностійкості та додає зручності при користуванні складними смартфонами зовнішній дисплей. У Galaxy Fold п'ять це шість і два дюймова AMOLED матриця з частотою оновлення сто двадцять герц і максимальною яскравістю тисяча сімсот п'ятдесят ніт. Та у Flip п'ять більш кардинальні зміни. Його дисплей більше, ніж у попередника на двісті вісімдесят відсотків. І тепер це повноцінний елемент управління смартфоном. На ньому, як і раніше, можна переглядати час, календар, встановлювати з зовнішнього дисплею таймер та робити селфі на основну камеру. Але це все тепер робити набагато зручніше. Samsung додали чималу кількість екранів для кастомізації і розширили можливості в перегляді повідомлень. Для відповіді можна користуватись к'ю ар ті клавіатурою, яка з'явиться на цьому дисплеї. І як експериментальну функцію бренд додав можливість запускати деякі програми на зовнішньому дисплеї. Зараз їх кількість обмежена, але ви вже можете користуватись Google Maps чи переглядати відео в YouTube. Та час відкривати девайси. І тут на вас очікуватиме яскрава Dynamic AMOLED два ікс матриця з частотою оновлення сто двадцять герц. Вони дуже яскраві і деталізовані, та в кожному пристрої виконують свою роль. Дисплей у Galaxy Flip п'ять вузький, але високий, і він чудово підходить для соціальних мереж. На витягнутому екрані зручніше користуватись різноманітними меседжерами і, наприклад, Інстаграмом, бо ви бачите одночасно більше інформації. Дисплей у Galaxy Fold п'ять має співвідношення сторін, яке чудово підходить для роботи. Ви можете одночасно відкрити декілька програм на обох частинах екрану і зручно заповнювати таблиці, малювати чи дивитись фільми в окремому вікні і виконувати всі свої робочі задачі, і навіть використовувати стилус, який можна придбати окремо. Ці дисплеї мають чудову максимальну яскравість, навіть при користуванні на яскравому сонці, а схована під сам екран фронтальна камера у Galaxy Fold п'ять дозволяє спілкуватись по відеозв'язку без необхідності закривати пристрій. Та програмне забезпечення в Samsung – це саме та річ, яка робить девайси багатофункціональними та зручними в повсякденному користуванні. І бренд Samsung з кожним оновленням покращує One ю ай. На нижню панель швидкого запуску можна додати вісім програм, і вона буде Знаходитись в кожному застосунку при запуску для зручного перемикання між ними. Крім того, дві останні програми будуть завжди знаходитись окремо. Також One U I п'ять один хизується не тільки неймовірними можливостями кастомізації, але й стабільністю роботи, яка дозволить користуватись девайсами з комфортом. А неймовірну швидкість роботи гарантує флагманський S O C Snapdragon вісім Gen два, який побудований на чотирьохнанометровому техпроцесі, допомагають йому розкрити весь потенціал конфігурації оперативної пам'яті вісім або дванадцять гігабайт у Flip та Fold п'ять відповідно. Накопичувач в обох девайсах має конфігурації двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті, але саме у Galaxy Fold п'ять існує модифікація на один терабайт пам'яті, і в усіх версіях вона має стандарт U F S чотири нуль. Програми запускаються майже миттєво, як прості повсякденні, так і вимогливі ігри, наприклад, Wreckfest, в яких грати на цих дисплеях одне задоволення. Та важливіше те, що процесор забезпечує плавний геймплей на максимальних налаштуваннях графіки зі стабільно високим фреймрейтом. Але хоч це й важко збагнути, але ось ці яскраві дисплеї і потужний процесор разом з акумуляторами на три тисячі сімсот міліампер годин і на чотири тисячі чотириста міліампер годин забезпечують чудовий час автономної роботи. За півгодини гри девайси втрачають п'ятнадцять відсотків заряду, а за півгодини перегляду Ютубу чотири відсотки. Тому можна впевнено заявити про те, що пристрої вистачить на день активного користування. Крім того, Samsung оснастили пристрої всіма сучасними стандартами бездротового зв'язку, а саме Bluetooth п'ять і три, Wi-Fi шість E і N F C чіп для безконтактної оплати. Також ви можете встановити як eSIM, так і дві фізичні сім-карти в Galaxy Fold п'ять або одну у Flip п'ять і комбінувати eSIM та фізичну SIM між собою. І закінчуючи про мультимедійні можливості, варто згадати звук. Смартфони підтримують Dolby Atmos і Galaxy Flip п'ять грає не надгучно, але досить деталізовано. Galaxy Fold п'ять має більш масивні динаміки, які забезпечують одне з найкращих стереозвучань серед існуючих смартфонів. І це все при наявності захисту ай пі ікс вісім від вологи. Та ось ми й підійшли до камер, і основні зміни тут стались завдяки новому S O C і оптимізації від компанії Samsung. Виробник надає безліч режимів для фото і відеомитців. Крім того, тут можна повністю вручну налаштувати I S O, витримку і баланс білого. А Galaxy Fold п'ять порадує, крім просунутіших модулей камери, програмою Expert RAW, яка дозволить професіоналам створювати шедеври з повністю ручними налаштуваннями і навіть знімати нічне небо. Вдень різницю між фотографіями помітить лише справжній професіонал. Знімки вражають своєю деталізацією і правильною роботою режиму H D R, який дозволяє отримати деталі, навіть якщо на кадрі є як яскраве небо, так і тінь. Новинки не спотворюють кольори на фотографії, що дозволяє Їх відредагувати на фінальному знімку. Надширококутна камера має чудовий кут охоплення зображення та завдяки нічному режиму здатна показати непогану деталізацію навіть при недостатньому освітленні. В таких умовах Galaxy Fold п'ять все ж показує кращу деталізацію і завдяки більш просунутому сенсору робить фото швидше і містить менше шуму на фінальному знімку. Ну а портретний режим бренд дуже круто прокачав і точно визначає центральний об'єкт зйомки, навіть при наявності дрібних деталей. Та ще однією особливістю Fold п'ять є об'єктив з трьохкратним оптичним зумом, який дозволяє робити круті портретні знімки і приближати об'єкти без втрати деталізації. Фронтальні камери на цих девайсах не наднеобхідна річ через можливість робити селфі на основну камеру, та навіть вона має гарний кут охоплення зображення і чудову деталізацію знімку. А далі відеоприклад.
А ось вам приклад відеозйомки на Galaxy Fold та Flip п'ять. Ми знімаємо в чотири ка тридцять кадрів на секунду. Та ви можете знімати ще й чотири ка шістдесят кадрів на секунду, а на Galaxy Fold п'ять ви можете знімати ще й вісім ка тридцять кадрів на секунду. Ми знімаємо зараз на основну камеру, та ви під час зйомки можете перемкнутися на надширококутну камеру. А якщо у вас Galaxy Fold п'ять, то ще й на трьохкратну телефотокамеру і знімати з приближенням.
Ну а ми підходимо до висновків. Galaxy Fold та Flip п'ять – це чудове оновлення, яке дійсно покращило досвід користування складними девайсами. Ми отримали оновлення зовнішнього екрану Galaxy Flip п'ять, оновлений шарнір в обох смартфонах і покращену продуктивність як при повсякденних задачах, так і в іграх. Тому вибирайте свій Galaxy і купуйте його в Алло. Дякую за перегляд. Бувайте!